Друзі, пропоную вашій увазі ось такий магнітофон типу диктофон. Вироблявся для побутових цілей, для репортерської діяльності, як диктофон. В гарному стані зберігся, якщо вважати, що він вироблявся в 1979 році. Бренд називається Realistic, модель CTR-80. 79 рік, на секундочку. От, хоч і бренд американський, але збирався він у Гонконзі. Зараз я вам продемонструю його роботу. До речі, кому буде цікаво цей магнітофончик, ось таку касету я дам в подаруночок. Працюють перемотки. Назад перемотка. До речі, запис я теж перевіряв, працює. Кришечка, звісно, отак закривається. І виброс ось так вистрілює. Ну, так як в багатьох радянських апаратах було. Касета в подарунок.